Надо сделать так, чтобы никто не посмел сопротивляться государству и государственной машине. Для этого нужно каждого взять и систематизировать. Нужно взять на учет.
Знать их всех поименно.
Разогнать их нужно. За ухо вывести каждого. Одновременно нужна облава по всей территории страны.
Мы будем искать их везде, где бы они ни прятались.
Нужно в Харькове, в Днепре, в Тернополе, во Львове, в Киеве.
Мы их найдем в любой точке планеты и покараем.
За ухо вывести всех, кто хранит оружие огнестрельное, тех, кто занимался массовыми беспорядками.
Чтобы преступники поняли, что возмездие неизбежно.
Тогда президент Украины и власть получат полноценный инструмент для реализации государственной политики, которую им делегировали 74% украинского населения. И еще, почему я бы не взялся ни за вопросы Донбасса, ни за вопросы Крыма? <clears throat> За них может взяться только не просто человек волевой, но и человек, с которым сходится вся информация. Этот человек должен сидеть во главе государства или быть очень близко там. Иметь личный стержень,
И в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
иметь государственное мышление, иметь команду проверенных.
Людей, которые разделяют наши моральные и нравственные ценности, лежащие в основе нашей политики.
При совокупности этих признаков мы сможем когда-нибудь продвинуться к этим вопросам. А так мы в этих вопросах просто обречены.
Тач, любі мої, зокрема, за цю прекрасну останню фразу, яка так гарно відкриває наш сьогоднішній етер. Всі посилання будуть у описі до сьогоднішнього відео, і те відео, яке ви подивилися зараз, у 2019 році змонтував Андрій і виклав на свій YouTube канал. Тоді він ще не був активним, але Андрій уже трошечки етерив. І ми робили етер разом, і більше того, це відео я також цитувала у нашому спільному етері. Ви можете піти подивитися, з приводу чого той був етер. І я закликаю насправді іноді заходити в архіви, тому що архіви освіжають і, <laughs> я не знаю, розчищають чакри, як ніщо інше. Головне, що тут на обкладинці є навіть Влад Сорт, якого ми тоді захищали, прости господи. Але, ну, перепрошую, тоді були такі обставини, що ми не знали все ще всього шлейфу, який Влад Сорт потім за собою принесе. Це відео 2020 року під час протестів під адміністрацією президента проти Авакова після затримання Стерненка. І взагалі етер вікоповний, цікавий, і він був присвячений тому, як Переслідують активістів і як іде ціла кампанія з дискредитації активістів, з очорнення активістів стосовно того, що щось з ними треба робити, якось їх треба контролювати. І ми також цитували оце ось відео з Портновим з приводу того, що треба всіх поставити на учет, зробити облаву і вообще мочить в сортирах, так би мовити. Тож дуже цікаво згадувати деякі речі, і, власне, перше відео я вирішила вам поставити саме тому, що мені треба було пояснити, хто такий Андрій Портнов і чому я вирішила зробити сьогодні на упокой етер, присвячений Андрію Портнову.